Доброго дня! Я студент Артюх Назар, група сорок два В В два. Зараз ми будемо готувати яхту до тренування. Ця яхта називається Ілка сім. Вона входить до складу олімпійської програми серед чоловіків. Вона складається з щогла, вітрила, перо для керування яхти, гік, шверта, мотузок та електронного компасу. І до цього складу входить ще корпус яхти. Зараз розматуємо вітрило та одягаємо його на щоглу. Ставимо яхту проти вітру для того, щоб налаштування було більш спокійніше. Беремо гік та вставляємо його в щоглу через спеціальний палець. Зав'язуємо мотузку на щоглі. Це в нас є система для вітрила. Фіксуємо вітрило на гіку за допомогою ліпучки. Зараз ми фіксуємо систему для того, щоб ми могли налаштувати вітрило на воді. Фіксуємо її за вітрило. Все, одна система у нас готова. Переходимо до передньої частини вітрила. Зараз ми будемо чіпляти систему для налаштування передньої частини вітрила. Заводимо мотузку в спеціальний люверс на вітрилі, обводимо її вокруг гіка та фіксуємо її знизу. Фіксуємо його на щоглі.
Все, передня частина в нас зафіксована. Та відразу цепляємо відтяжку гіка. І одягаємо страхування мачти. Для того, щоб в момент перевороту в нас мачта не вилетіла з яхти. Зараз ми будемо чіпляти мотузку, яка називається шкот, яка відповідає за контроль вітрила на воді. Розматуємо мотузку та заводимо її в систему. Все, система налаштована, яхта готова для виходу на воду. Ось я вже і переодягнений. Зараз беремо яхту та котимо її до сліпу для того, щоб вийти на воду. Щоб нам було легше керувати яхтою вже на воді, відразу вставляємо перо е, керування яхти у спеціальні відведені місця. Ось, все зробили, підготували, беремо, підкатуємо яхту ближче та виходимо на тренування. Піднімаємо ніс яхти.
Вставляємо шверт у спеціальне місце для нього, для того, щоб стабілізувати яхту на ходу. Зараз ми можемо бачити, що яхту дуже швидко несе, але після того, як я вставив шверт, відразу яхту почали нести менше. Заводимо шкоти для кінця, для того, щоб контролювати вітрило на воді. Та зв'язуємо на кінці вузол. Яхта готова до тренувань, тому йдемо.